Шановні глядачі, нагадаю вам, що ви дивитеся марш ходи, точніше ходу єдності, марш єдності, як його називають. Зараз ми бачимо кадри з Києва. Наш кореспондент Ілля Березенко знаходиться на місці подій і зможе нам докладніше розказати про подію. Ілля.
Вітаю. Тут просто неймовірна трансформація відбулася. А, як пам'ятають глядачі, буквально десять хвилин тому ми включалися з парку Шевченка, де збирались люди для маршу єдності проти путінської агресії і тероризму. А, і там було близько двохсот-трьохсот чоловік, і буквально за кілька секунд, кілька хвилин ці двісті-триста чоловік перетворилися на тисячі і десятки тисяч. Це просто неймовірно. Голова колони вже дійшла до Майдану, а хвіст ще навіть не вийшов а, з бульвару Шевченка. Це просто неймовірна кількість людей. Останній раз я стільки людей тут бачив на, під час подій Революції Гідності, а саме в грудні, марш мільйонів і друге, третє віче. Це просто неймовірна кількість людей сюди прийшли з різних областей, з різних регіонів України, із Запоріжжя, і з Хмельницької області, і з Львівської області. Тут дуже-дуже багато представників різних конфесій, які розмовляють різними мовами, вони належать до, ходять до різних церков. І тут е, сьогодні з протестують з тим, хто вийшов на марш, також е, представники всіх конфесій, тобто це і Філарет, і е, з церков іудейських, і з мусульманських церков тут представники є. Тут неймовірна кількість усіляких активістів, котрі виступають проти путінської агресії та тероризму.
Ілля, Ілля, дякую тобі за інформацію.
Студія.
Скажи, будь ласка, чи тобі відомо про те, що два марші в Києві начебто мають відбутися? Адже ми е, разом з глядачами очікували і на той марш, який о чотирнадцятій годині мав би стартувати також з парку Шевченко. Чи це один і той же марш?
Наскільки мені відомо, наскільки я дізнався от прямо от на місці подій, то другий марш стартуватиме з Михайлівської площі о другій годині. І я маю таку підозру, що після молебню на Майдані люди підуть на Михайлівську і там з'єднаються до другого маршу і об'єднаються в один. Можливо, проте зараз це не точна інформація. Як тільки ми дізнаємося щось точніше, ми будемо тримати вас у курсі.
Дякую, Ілля, за цю інформацію. Скажи, будь ласка, тобі вдалося поспілкуватися з гостями, які приїхали з інших регіонів України?
Так, звичайно. В основному вони приїхали сюди з, зі Сходу, як не дивно, і тут представники із Запоріжжя, і навіть з Луганщини, і Донецька, тобто з навіть тих міст, котрі тимчасово окуповані, прийшли сюди підтримати ідею миру, мирного життя і протестують проти того, що зараз робить Росія і її влада з Україною та її жителями.